До недавнього часу великоплідна солодка слива росла виключно в південних регіонах України. Однак в останні два десятиліття зусиллями українських і зарубіжних селекціонерів були створені приголомшливі морозостійкі види і сорти цієї чудової кісточкової культури. Величезні соковиті і медово-солодкі плоди іноді виявляються смачніше, ніж їх південні побратими. А великоплідні сорти, виведені на основі сливи Уссурійської і володіють морозостійкістю до мінус 45 градусів, прекрасно ростуть і рясно плодоносять навіть в північних областях України. Саме тому сьогодні слива на більшій частині території нашої країни виходить на перше місце серед інших кісточкових культур, обігнавши традиційну українську вишню. Величезна перевага сучасних сортів поряд з їх високою морозостійкістю, стійкість на генетичному рівні до таких страшних хвороб кісточкових, як кокомикоз, моніліоз та інші грибні захворювання. Про історію появи культури сливи, про цінні властивості її плодів, про посадку і подальший догляд за цим всіма улюбленим плодовим деревом, а також про його найпоширеніші хвороби і заходи боротьби з ними, ми вже розповідали в наших статтях. Сьогодні я розповім про кращі морозостійкі види і сорти сливи, які ви вже зараз можете посадити у себе в саду. Всі сливи відносяться до сімейства розоцвіті, яке включає більше 200 плодових і декоративних видів цієї чудової культури. Я розповім тільки про найсмачніших, невибагливих і морозостійких. Але спочатку нагадаю деякі біологічні особливості сливи, які обов'язково потрібно враховувати при її вирощуванні. Коренева система у сливи неглибока, що залягає на глибині 35-40 см від поверхні ґрунту. Тому пристовбурні круги навіть самих морозостійких видів слід добре вкривати на зиму, інакше коріння дерев в безсніжні зими можуть вимерзнути. Природна висота слив може перевищувати 10 метрів, тому на другий рік після посадки обов'язково обрізайте центральний провідник на рівні 3,5-4 метрів. Інакше доглядати за плодоносними деревами, а тим більше збирати з них урожай, буде дуже складно. Є інший варіант – садити сливи на напівкарликовій підщепі. Тоді їх висота не буде перевищувати 4,5 метрів. Оскільки слива за своєю природою культура південна, то й північним сортам необхідно дуже багато сонця. Тому вибирайте для неї місце, добре освітлене протягом усього дня. При цьому постарайтеся захистити дерева від холодного вітру і протягів.
Для сливи дуже важливі ґрунту. Вона любить родючі, багаті органікою, легкі, пухкі землі з нейтральною реакцією. На важких глинистих і кислих вона рости не буде і дуже скоро загине. Також слива не терпить високого залягання ґрунтових вод. Вони повинні знаходитися не ближче 1,5 метрів від поверхні землі. Не буде рости вона і в низині, яка постійно підтоплюється дощовими і талими водами. У дерева дуже ніжна кора, і при підтопленні вона дуже швидко почне загнивати, особливо на кореневій шийці. Найкраще садити сливу на невеликому південному або південно-західному схилі. Але якщо ділянка у вас рівний, посадіть молоді деревця на горбки висотою і діаметром 50-60 см. Важливо пам'ятати також, що більшість сортів сливи не самоплідні або самоплідні тільки частково. Тому для перехресного запилення висаджуйте принаймні два сорти кожного виду. Слива рослина довгожитель. На одному місці вона може рости і плодоносити не менше 60 років. Однак кожні 15 років обов'язково проводити омолоджуючу обрізку рослин. Тоді їх плоди завжди будуть залишатися солодкими, соковитими і великими. Велика гідність сливи – її скороплідність. Дерева починають плодоносити вже на третій рік. При належному догляді високі врожаї ви будете отримувати щоліта. Слива домашня. Це найпоширеніший вид сливи, який включає безліч сортів з великими плодами округлої, витягнутої, овальної форми. За кольором плоди сливи домашньої можуть бути жовтими, помаранчевими, синіми, фіолетовими, блакитними з білуватим нальотом, малиновими, вишневими і коричнево-червоними. Відрізняється високою морозостійкістю і підвищеною врожайністю до 100 кг з одного дерева. Слива російська, алича гібридна. Відносно новий вид, виведений селекціонерами в кінці минулого століття. В якості батьків були використані гібриди сливи уссурійської, китайської, північноамериканської, а також великоплідної аличі, вишні бассея і абрикоса. Величезні кулясті плоди сливи російської володіють чудовим смаком і ароматом. Вони медово-солодкі і дуже соковиті, оточені ніжною шкіркою. Забарвлення плодів може бути жовтим, помаранчевим, рожевим, червоним або фіолетовим. М'якоть жовта або помаранчева. Підвищеним попитом користуються новітні сорти сливи російської. Степова синя. Шатро. Подарунок Санкт-Петербургу. Вони володіють найвищою морозостійкістю і стійкістю до будь-яких погодних аномалій.
Слива канадська сталася від дикого виду, що росте на півночі США і в Канаді. Являє собою невисоке дерево, до 5 метрів, або багатостовбурний чагарник з високою морозостійкістю і стійкістю до будь-яких негативних факторів зовнішнього середовища. Великі плоди культурних сортів мають кулясту або яйцеподібну форму. Забарвлення їх може бути помаранчевою, жовтою або червоною. М'якоть жовта, ароматна, соковита, солодка з невеликою кислинкою. Найурожайніші, смачні, морозостійкі, вище мінус 45 градусів, сорти. Угорка уральська. Селігран. Тернослив. Являє собою гібрид сливи домашньої і терну. Це невисоке дерево, до 4,5 метрів, або багатостовбурний чагарник. Плоди масою до 20 грамів фіолетові або синяво-чорні з восковим нальотом. М'якоть ніжна, дуже солодка і ароматна, зазвичай жовтого кольору. У плодоношення вступає на другий, третій рік. Цей вид самий посухостійкий. Морозостійкість така ж, як у сливи канадської. Може добре рости і плодоносити на нейтральних і слабокислих ґрунтах. Плоди, як правило, мають круглу форму. Найбільш популярні сорти: Білясувар з синіми плодами. Гордість Сибіру з великими червоними плодами. Я розповів про найбільш популярних видах сливи і про їх біологічні особливості. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам вибрати найкращі сорти для вашого саду. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!